Сьогодні наука як ніколи приблизилась до біблійного бачення картини світу. Тобто наука говорить, що все це закодована інформація, все в світі створене з одного матеріалу, все будується з одного матеріалу, з інформації, це Слово Боже. І коли порушується Слово Боже, приходять проблеми, катастрофи. Тобто Слово Боже – це основа всього буття, всього Всесвіту. І коли люди відкидають основу, тоді ми знаємо в житті, якщо ми рухаємо основу шкафа, наприклад, то з шкафа щось прилітає, або якщо наступаємо на швабру, то вона вдаряє нам в голову. Так само, якщо ми відштовхуємо Слово Боже, яке є основою Всесвіту, то тоді в наше життя приходять проблеми. І люди зазвичай реагують вже на наслідки того, що відштовхується Слово Боже, на те, що відбуваються війни, на епідемії, хвороби, віруси. І питають, а де ж Бог? А Бог дав взагалі своє слово, Біблію, щоб ми розуміли, як взагалі все влаштовано і могли прожити благословенне життя. Але коли ми не вивчаємо Біблію, коли ми її відштовхуємо, думаємо, що ми самі краще знаємо, тоді, звичайно, приходять проблеми в життя. І багато людей намагаються очиститися від залежностей, гріхів, проблем, вигнанням бісів, але можна побачити таку картину, що через деякий час знову повертаються проблеми, знову повертаються біси, і людина знов залежна. Тому що важливо, щоб наш духовний дім був наповнений Словом Божим, тому що Біблія говорить, що якщо нечистий дух виходить із людини і йде по безводних місцях, потім повертається назад, знаходить дім чистим, вимитим і незайнятим, тоді він бере з собою 7 зліших, і для тої людини буває те гірше, ніж було до того. Тобто, коли людина не турбується про те, щоб в її серці, в її розумі панувало Слово Боже, божественна інформація, тоді приходять нечисті духи і повертаються всі проблеми та прокляття. Тому дуже важливо нам повернути основу всього світу. Це Слово Боже для того, щоб прожити дійсно благословенне життя.